Американські пончики донатси. Ніжна серединка, хрустка скоринка, за бажанням начиняєте, в мене тут малина, шоколад і покриваєте, звісно, шоколадною глазур'ю. Це дуже смачно. Для початку робимо опару. Дріжджі перемішала з цукром, додала тепле молоко та борошно, все з загальної кількості беру. Ось така консистенція має вийти. Лишаємо на хвилин 15-20. Далі все будемо змішувати. Просіяне борошно, цукор, дрібку солі, ванільний цукор, нашу опару та олію. Можна розтоплене вершкове масло за бажанням. Та перемішуємо до однорідності. Спочатку лопаткою, далі замішуємо руками. Ось такої консистенції тісто має вийти. Ставимо його підніматися. Це займе десь годину-дві, залежно від температури. Тоді розкачуємо тісто десь сантиметр-півтора і робимо ось такі бублики. Олія тим часом добре розігрівається, викладаю на деко та даю ще 20 приблизно хвилин, щоб вони піднялися. Вони стають пухкенькими. Олію перевіряємо ось так, якщо шпажка шипить, тоді можна смажити. І по одному кидаю, смажу з двох сторін, обов'язково викладаю на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. За бажанням начиняю, проколюю дірочки та кондитерським мішком даю начинку. Глазур підготувала заздалегідь, все напишу детально в рецепті. Вмокаю і посипаю.